Справної роботи не дочекатися. Інвалід другої групи, мешканець дев'ятого поверху, вже більше року оббиває владні пороги, аби у під'їзді полагодили ліфт. Про важкий шлях мешканців Курської додому знає Марія Бульдович.
Я за те, що, що це, <clears throat> до виборів все обіцяли, обіцяють, і ніхто нічого не робить. Год хожу і <clears throat> не можу <clears throat> ладу дати. І Лисенка, і Бортника був, і департамент не був, і год хожу, і ніхто бідному люди що.
Кілька разів на день такий тернистий шлях долає пенсіонер-інвалід Анатолій, який живе на вулиці Курській, тридцять дев'ять. Чоловік звертався до всіх інстанцій, відповідають обіцянками порожніми.
Та год хожу, не робить ліфт. І ніхто нічого ніде не крав, не знає нікого. Обіцяють, обіцяють, і немає толку ніякого.
Ліфт не працює уже більше року, а гроші за нього вимагають дотепер. Мешканці кажуть, комунальники та чиновники знахабніли вкрай.
Ще й принесли за ліфт гроші заплатити. На яких основаннях ви в нас берете деньги за ліфт? Всі знають, що ліфт не робить уже скільки времени.
Буває, не працює.
Ми вирішили запитати у влади, де ж ремонт. Міський голова від коментарів уже традиційно відмовився. Послав у департамент інфраструктури. Там відповіли, через затримку у виділенні коштів сповільнюється і весь процес.
Деньги выделены были на последней сессии. Вот. Сейчас э, идет э, проектные работы. Это может затянуться на пару недель. Но в любом случае, в любом случае этот лифт на особом контроле.
Мешканцям же через наш канал пообіцяли, взимку ліфт полагодять. Та як жити до того часу, так і не пояснили. Дмитро Шпірко, Марія Бульдович та Олександр Сокол. Новини С Т С.